Навчальний проєкт на тему «Марсіанська наукова лабораторія. Марсохід К'юріосіті». Тип проєкту інформаційно-пошуковий. Керівниця проєкту Белоусова Світлана Володимирівна. Виконавиця проєкту учениця сьомого А класу Х Л номер дев'яносто три Струченко Вероніка. Проблема проєкту. Людство завжди прагнуло дізнатися, чи існує життя за межами Землі. Планета Марс вважається однією з найперспективніших для пошуку ознак життя та можливого майбутнього заселення. Проте до початку двадцять першого століття знання про Марс були дуже обмеженими. Виникла потреба у створенні автоматизованої лабораторії, здатної досліджувати поверхню Марса, його атмосферу, ґрунт і хімічний склад без участі людини. Мета проєкту – дослідити місію марсохода К'юріосіті як частину програми Mars Science Laboratory, з'ясувати його основні завдання, конструкцію, наукові досягнення та внесок у вивчення червоної планети. Основна інформація про марсохід К'юріосіті. К'юріосіті був запущений на борту ракети «Атлас» з космодрому на мисі Канаверал, штат Флорида, двадцять шостого листопада дві тисячі одинадцятого року і приземлився п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року після восьми місяців і десяти днів польоту до червоної планети. К'юріосіті має такі розміри: довжина три метра, ширина дві цілих вісім десятих метра, а висота дві цілих одна десята метра. Важить він дев'ятсот кілограмів. Колеса К'юріосіті мають діаметр п'ятдесят цілих вісім десятих сантиметра. Інженери НАСА спроєктували марсохід так, щоб він міг переїжджати перешкоди висотою до шістдесяти п'яти сантиметрів і проходити близько двохсот метрів на день. Енергію марсохід отримує від багатомісійного радіоізотопного термоелектричного генератора, який виробляє електроенергію з тепла радіоактивного розпаду плутонію двісті тридцять вісім. Марсохід К'юріосіті оснащений багатьма дослідницькими приладами, зокрема камерами для зйомки ландшафту та аналізу мінералів.
спектрометрами для вивчення складу порід та датчиками для вимірювання радіації і погоди. Основні завдання К'юріосіті – пошук ознак життя, визначити, чи були на Марсі умови, придатні для життя, і чи існувало воно там у минулому. Марсохід шукає органічні молекули, необхідні для життя – вуглець, водень, азот, кисень, фосфор, сірка та ознаки біологічних процесів. Дослідження клімату. Вивчити клімат Марса в минулому та в сучасному стані, а також фактори, що його формують. Це включає аналіз сезонних змін, рухів пилу та водяної пари. Вивчення геології. З'ясувати, як формувалися марсіанські камені та ґрунт, а також вивчити хімічний склад поверхні. Марсохід досліджує геологію, порівнюючи її з земною, і вивчає процеси, що сформували планету, такі як вітер, вода та вулканічна активність. Підготовка до пілотованих місій. Зібрати дані, необхідні для безпечної посадки та роботи людей на Марсі. Це включає розуміння динаміки марсіанських процесів, умов на поверхні, наприклад, радіація та наявності ресурсів. Наукові відкриття. Виявлено докази того, що мільярди років тому на Марсі існувала рідка вода. Знайдено органічні молекули в марсіанських породах. Зафіксовано сезонні коливання метану в атмосфері. Вивчено рівень радіації, що важливо для підготовки майбутніх польотів людини. Висновки. Місія марсохода К'юріосіті стала величезним кроком уперед у вивченні Марса. Вона довела, що на червоній планеті колись існували умови, сприятливі для життя мікроорганізмів. Отримані дані допомагають ученим краще зрозуміти історію Марса, його геологічні процеси та можливість колонізації у майбутньому. Проєкт Mars Science Laboratory став основою для подальших місій, зокрема Perseverance дві тисячі двадцять першого та програми повернення марсіанських зразків на Землю. А на цьому все. Дякуємо за увагу!